Сьогоднішній ранок зустрів мене дощем. Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні у нас середа і у нас дощ. Ось так похолодало. Добре, що я вчора хоч трішки встигла виполоти на городі, просапати, тому що по прогнозу ми і знали, що в середу буде дощ. Мокра курка. Не все я встигла просапати. Ось так вчора виглядав город у мене. Міжряддя по цибулі я своєю приспособою пройшлася. Ось так видно, де просапано. Звідсіля здається, що менше половини. Але насправді все навпаки. Просапано вже більше половини, залишилося трішки. Картопля і кормовий бурак – це чоловікова парафія, а моя ось ця половина городу плюс розсада, цибуля, морква і те, що тут ось. Тут також у мене в загорожі два рядочки моркви посіяно, ось я її вже прорвала. А оцей рядочок ще. Також тут цибуля кущовка. Вже ми її на зелень не будемо виривати, тому що вже почала вона пережовтіти, залишимо вже на врожай. Небо хмарне, птахи виспівують. Зокрема, ось шпак.
І півень підспівує. Шпак собі і крильцями допомагає. А це прочистила собі площу від бур'янів своїм ручним культиватором. Залишилося ось тут трішки. Буду ще досаджувати тут розсаду. Це було учора. Розсаду я таки вчора посадила, а сьогодні задощило. Колодязь закритий шифериною, бо кришка дерев'яна і вона розбухла, не влазить вже на місце. Тож поки тимчасово закрили шифериною. Так гарно стояти і дивитися на дощ, коли ти в сухому під навісом. Тим часом у нас сьогодні знову печеться хліб. І смажаться оладки до чаю. Відео сьогодні у мене коротеньке. Дякую за перегляд. Всім всього найкращого, миру, щастя та добра. І до наступних відео.